Вітаємо вас на каналі «Звучить Логічно» та запрошуємо у подорож Україною. Пропонуємо вгадати область за цікавим фактом, примітним місцем та відомою людиною. У даній області знаходиться найбільше місто України серед тих, які не є обласними центрами. Юлія Тимошенко, Кодацька фортеця та велике місто Кривий Ріг – це Дніпропетровська область. Єдина область України, яка має ексклав у вигляді міста на території іншої області. Академік та інженер Борис Патон, Майдан Незалежності та ексклав Славутич у Чернігівській області – це Київська область. Обласний центр мав 5 різних назв. Зараз він названий на честь українського драматурга. Футболіст Євген Коноплянка, хутір Надія та обласний центр, названий на честь Марка Кропивницького, це Кіровоградська область. Найменша серед усіх областей України. Її площа трохи більше 8 тисяч кілометрів квадратних. Голлівудська акторка Міла Куніс, Хотинська фортеця та Мала площа – це Чернівецька область. Дану область називають центром моряків та кораблів. Не дивно, що й названа вона на честь святого покровителя мореплавців.
Гуморист Єгор Крутоголов, Актівський каньйон та назва на честь Святого Миколая – це Миколаївська область. Наймолодша область України. Вона була утворена останньою у 1954 році. Політик В'ячеслав Чорновіл, храм Білий Лотос та пізня дата утворення – це Черкаська область. Нагадаємо, що це вже не перша гра про області України на нашому каналі. Посилання на попередню залишимо в описі. Назва області дуже часто асоціюється з козацтвом. Саме козак зображений на офіційному гербі. Співак Арсен Мірзоян, острів Хортиця та козацтво – це Запорізька область. Тут знаходиться фабрика, яка є єдиним постачальником паперу для банкнот української гривні. Генерал Валерій Залужний, Національний музей космонавтики та папір для гривень – це Житомирська область. Назву цієї області можна зустріти в слабоалкогольному відділі будь-якого магазину. Також звідси походить відомий рецепт соління одного овоча. Другий президент України Леонід Кучма, заповідник Гетьманська столиця, Чернігівське пиво та Ніжинські огірки – це Чернігівська область. На території області розташовувався перший офіційний монетний двір незалежної України.
Письменник і громадський діяч Сергій Жадан, Баранячі лоби та більшість монет перших 5 років незалежності – це Луганська область. Тут було засновано першу науково-освітню установу України та Східної Європи. Співачка та телеведуча Анжеліка Рудницька, Тунель кохання та Острозька академія – це Рівненська область. Перше місце в Україні за кількістю замків. Загалом їх в області 34. Гумористка та акторка Тетяна Песик, Джуринський водоспад та багато замків – це Тернопільська область. Головна історична пам'ятка області зображена на купюрі номіналом 200 гривень. Співак Дмитро Монатік, музей садиба Лесі Українки та Луцький замок на 200 гривнях – це Волинська область. Тут знаходиться найбільший промислово-речовий ринок України, який займає 14 місце у рейтингу найбільших ринків світу. Співаки Аміл та Раміл Насірови, стадіон «Металіст» та великий ринок Барабашова – це Харківська область. Тут знаходиться найдовший у світі тролейбусний маршрут довжиною 86 кілометрів.
Акторка Ксенія Мішина, Ластівчине гніздо та дуже довгий тролейбусний маршрут – це Українська Автономна Республіка Крим. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!